Якщо тобі треба перевезти тварину, речі, телевізор або документи з України в Валенсію або навпаки, слухай наступну інформацію. Ось на такому бусику хлопці вас заберуть. Шість людей тут вміщується. Везуть вони до Валенсії, до Гандії. Також можуть забрати ваші речі, привезти з України. І ми відправляли з Нової пошти, ну, з Чернігова, грубо кажучи, відправили до, там, до Львову, десь в тих краях. А далі хлопці забирають і привозять отак от по містам, в вашому райончику можете забрати дуже зручно. Вартість два євро за кілограм. Також тут прям зважили, розрахувались і щасливі поїхали додому зі своїми посилками. До речі, що цікаво, ці хлопці навіть тварин перевозять. Тобто, якщо у вас є документи, ви можете їм віддати вашу тварину, і вони її сюди привезуть в Валенсію з України. Також ми передавали, до речі, документи, що дуже зручно. Коштувало це, здається, п'ятсот гривень за документ, вони сплачуються окремо. Ну і в цілому по місцю непогано, ви можете дістати з Валенсії в Україну і назад. Це коштує в межах, здається, сто вісімдесят євро. Самі користуємось, вам рекомендуємо. Контакти в описі, звертайтесь, кому треба щось перевезти. Останнє скажу, навіть з Польщі ви можете передати ваші речі або повністю там забронювати бус, і вам зроблять перевіз ваших речей, що в принципі вигідніше, аніж робити це самостійно. Звертайтесь.